Доброго дня. Бажаю здоров'я, хлопці.
Wie viel geht's Ihnen? Wunderbar.
Wie lange sind Sie schon hier?
Скільки ви вже тут перебуваєте?
Два місяці вже, третій пішов.
Und sind viele Operationen gemacht worden oder ist das alles?
І багато було операцій чи одним разом?
Більше вісьмох операцій, але там загалом чистка, чистка, чистка.
Säuberung der Wunden durchführen, um das richtige Antibiotikum zu finden.
Одужуйте. Дякуємо вам за службу.
Wir danken Wir danken Ihnen für Ihren Dienst.
Дякуємо вам за службу. Павло, дякую за службу.
Auszeichnung mit dem Orden für Tapferkeit dritter Stufe.
Дозвольте нагородити вас. Дякую. Дякую дуже. Дякую за службу.
А можна правою рукою?
Можна.
Дякую.
Дякую за службу.
А фотку можна?
Легко.
Дякую.
Бажаю здоров'я, хлопці.
Бажаю.
Бажаю здоров'я.
Здрасте. Буду літати.
На дронах.
Ну да.
Also Drohnen fliegen lassen.
Хлопці, дуже пишаємося вами.
Wie lange sind Sie schon hier?
Скільки ви вже тут перебуваєте?
А, з двадцять сьомого вересня, скільки?
Seit siebenundzwanzigsten September Spritze, da kann ich mich an nichts mehr erinnern.
Велика кількість, тому що також тут було дуже дуже важка інфекція, нам прийшлось майже щодень робити операцію.
Рідні приходять?
Він каже, що не пам'ятає, тому що
За мужність третього ступеня.
Дякую дуже.
Президент України Володимир Зеленський.
Клас.
О,
О, дякую. Та ви що? Дякую вам. Велике.
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Щось не вистачає.
Ну, всього вистачає.
Як наші лікарі?
Лікують добре.
Ja, alles in Ordnung. Und unsere Ärzte, ja, die machen ihre Sache gut.
Пощастило,
Habe ich noch Glück gehabt.
що дуже добре.
Дякуємо вам за службу.
Vielen Dank für Ihren Dienst.
Стараємося,
Wir bemühen uns.
щоб у нас все було дуже добре.
Дуже пишаємось вами, хлопці.
Wir sind sehr
Де ви воювали?
Харківський напрямок.
Ну, рідні, близькі якось провідують, дзвонять.
Да, приїжджають, дзвонять, провідують.
Ihre Verwandten zu besuchen. Ja, an mit dem Tapferkeitsorden dritter Stufe.
Дякую. Дуже дякуємо вам. Сергій.
Darfst du sagen.
Дякуємо за службу.
Auch mit dem Tapferkeitsorden dritter Klasse.
Дякую.
Дякуємо вам.
Допомогу.
Одужуйте, хлопці.
Werdet wieder gesund, Jungs.